Слышь, Колян, давно хотів тебе спросити, а ти, ну от вибач за інтимні подробності, конечно. От ти коли в туалет сходиш, ти бумагою потім пользуєшся? <laughs> Зачем? От сразу видно, що ти який-то не русский. Потому що настоящий русский, він де б що не нагадив, він ніколи за собою убирати не буде. Даже якщо от таку морду його будеш отак прямо тикать в результати його жизнедіяльності, він ніколи не признається, що це він. Даже стоятиме отаке з ног до голови цими результатами обмазане, но винуватий в цьому буде хто-то другий. І саме парадоксальне, бумагу вони при цьому собі обов'язково требуватимуть. Непонятно зачем. Унікальна публіка.
Пушилин заявил, что Донбасс становится уникальной инвестплощадкой. Донбасс должен стать уникальной инвестплощадкой, где можно будет реализовать новые нестандартные подходы к развитию территорий, заявил глава Донецкой Народной Республики Денис Пушилин. Так он прокомментировал будущее региона в рамках прошедшего обсуждения перспектив восстановления.
Про унікальність, може, даже як-то і соглашусь. Це ж наскільки унікальним надо бути, щоб спочатку взяти і стерти з лица землі цілі города, де жили мільйони людей, камня на камні не оставить. А потім звати яких-то нуворішей при бабках туди ще щось інвестувати. Зачем? Щоб ви потім ще раз їм от це все пересрали? Но ви, може, не совсем правильно поняли ідею. Бабки вони возьмут. Возьмут с удовольствием. Но строить на них вони нічого даже не собираются. Унікальна інвестплощадка.
Пушилин сообщил, что в ДНР не будут восстанавливать все жилые дома в разрушенных городах, чтобы водить на развалины туристов.
Не удивлен, мені таке інтересно, а що ви туристам розказувати будете? Ну, от як ви проект будете представляти? Як? Ну, типа, от дом був. Тут жили люди. Да, но потом сюди зачем-то приперлась Росія, цих людей от чого-то непонятно чого освобождать. Все тут нахрен рознесла, а цих людей убила. Ви уверены, що у вас хватить смелости в усьому цьому чесно сознаться?
Нынешний глава ДНР Денис Пушилин в ходе 16-го международного экономического форума «Россия. Исламский мир. Казань-форум» заявил, что рассматривает возможность консервации разрушенных городских кварталов в республике для сохранения памяти о трагических последствиях атак ВСУ.
Ах, це ВСУ все поразрушали. Все, це міняє діло. Тоді туристам розкажу так. Жили були люди в Україні, українці, з українськими паспортами. І от сюди прийшла українська армія, і все тут в Україні поразрушала. Що їй при цьому в голову прийшло? От я не можу вспомнити ні одного подобного случая в мировой історії. Може, ви поможете?
Чиновник отметил, что в дальнейшем эти территории будут показывать туристам, по примеру Волгограда, который подобным образом сохранил память о защитниках Сталинграда.
Хороша аналогія. Ну тоді і в Волгограді треба по-другому буде подавати все. Ну, так само. Так само, що жив був советский город Сталінград. Поки туди не прийшли совєтські комуністи і не рознесли все нахрен там к чертям собачьим. Тоді буде хоч яка-то логіка.
Які німці, Коля? А при чому тут німці вообще? Їх там даже не було. Все. Ти ще скажи, що на Бомбасі що то Росія що то розрушила. Взяв нам все і испортив. Ну, только ж начинало все клеиться. Только начало. Кстати, а что случилось со Сталинградом? Його немцы, наверное, Волгоград переименовали, да?
Володин призвал покаяться переименовавших Сталинград коммунистов. Сталинград был переименован в Волгоград во времена СССР, когда страной руководили коммунисты. Об этом заявил председатель Госдумы Вячеслав Володин.
Ух, ні хрена себе, у них так апетитно все з ніг на голову перевертається. У них тепер комуністи винуваті, що вони Сталіна предали. Вони їх за це зараз репресирують і в ГУЛАГ відправлять, як пособників імперіалістичного буржуазного капітала. Кляті комуністи розрушили Сталінград, украли названня, ви ото як оці, як українці, які зачем-то свої українські города по кирпичикам порозбирали. І русским що, от это все строить? Сейчас.
У многих на слуху все, что связано в том числе и с героическими населенными пунктами. Конечно, это будет вызывать и в последующем внимание у туристов, чтобы посмотреть, что такое Авдеевка, что такое Угледар, что такое Артемовск, ранее Бахмут и прочие населенные пункты, сказал Пушилин.
От за конкретне упоминание цих городов даже отдельное спасибо. А то я вже що таке не подумав. Бо, ну, ми ж хорошо знаємо, як воно було в Авдіївці, в Угледарі, в Бахмуті. Там були лінії нашої оборони, на які руська армія накатувала як тільки могла і обстрілювала вообще чим тільки могла. Но, оказується, все було не так. Русские вообще нікого пальцем не тронули. То українська армія во время русских атак успівала і цих орків убивати, і ще й свої города рушить. Вроде от заняться більше там було нічим. Ну, для того, щоб же ж потом невозможно було держати оборону. По-моєму, все логічно. Но мені, знаєте, все-таки больше їхні паралелі от эти со Второй мировой нравятся. Коли вони їх починають запускати, мозги реально починають закипати. Ну, но не у них.
Бастрыкин сравнил разрушенный Россией Мариуполь с Ленинградом после немецких бомбежек. Глава Следственного комитета РФ Александр Бастрыкин заявил, что захваченный российской армией весной 2022 года украинский Мариуполь, Донецкая область, стерт с лица земли. Он сравнил город с блокадным Ленинградом, который сильно пострадал от действий немецких войск в ходе Великой Отечественной войны и по которому, по выражению Бастрыкина, силы вермахта били по расписанию в 7 утра и в 7 вечера.
Та ну, щоб Бастрикін взяв і чесно визнав, що це вони виступили в ролі німецьких захватчиків. А получается, що именно вони. До їхнього приходу город повністю був під нашим контролем. Ми його обороняли. А вони, коли на нього накатувались, вони ж по ньому і гатили. Ну, получается, ні, ми його ж і обороняли, і ми ж його ж і розрушали. Или хто тут другий?
Хто, пока непонятно, вони як-то чітко не говорять.
Меня поразило, насколько сильно был уничтожен город. Просто потрясающе. Я сравнил блокадный Ленинград с Мариуполем. Немцы били по блокадному Ленинграду по расписанию. Огромное количество поврежденных зданий там было. Но Мариуполь меня просто потряс. Город был практически стерт с лица земли. Там никаких военных объектов не было, сказал он в ходе лекции в лекции на Петербургском международном юридическом форуме.
Не було, да, но вам же похрен. Ви ж лупите во все подряд, не розбираючись, а потім самі ж палитесь своїми откровениями. Но взять і сложить потім все це в одну логічну цепочку вони не в состоянии. Потому я думаю, вони в учебниках отак і запишуть. Отак, як було, що ці города обороняли вони, а ми на них нападали. Так же ж було, да? О, і це ще явно не конец історії. Сейчас окажется, що именно сейчас в цих городах мы и дальше продолжаем измываться над местными жителями. Ну, а хто над ними ще измывается? Только мы, больше никому.
Денис Казанский. Придется перекрывать дороги, идти на крайние меры. Российский зю-блогер Павел Иванов рассказал, что Россия кинула жителей Мариуполя и, вопреки обещаниям, не восстановила им жилье, а выбросила их на улицу. Павел Иванов заявил, что после остановки боевых действий об оккупированных территориях в России все забудут. Их вообще перестанут показывать в новостях, поэтому жителям придется блокировать дороги и выходить на акции протеста, чтобы добиться компенсаций за уничтоженное имущество.
Не, ну если даже ваши зю-блогеры в шоке от того, що там твориться, то я даже не знаю, хто буде местным объяснять, що це їх, оказується, так ощасливили. Нема даже от форми подачі такої інформації. Ну вони все одно питаються, шукають її. Вони скажуть, що ну, Маріуполь. Маріуполь там ще що-то ціле осталось. Город слишком великий, у русских снарядів не хватило. Да, а подивіться на другі города. Ті, які поменше. Там уже цих городов нема, все. Там тупо так груда битих кирпичей. Чого ви, местні, не радуєтесь?
Марьяна Батьковна. Впервые я побывала в Марьинке спустя месяц после ее освобождения. Тогда линия фронта ушла на несколько километров вперед, но передвигаться по поселку было все еще опасно. Работали вражеские дроны, и каждый метр земли был усеян минами и неразорвавшимися боеприпасами. Фронтовые котики и собачки заселяют руины на правах полноправных хозяев. Вокруг непривычная тишина, и лишь рваный металл да шифер хлопает да скрипит на ветру. Изредка можно встретить местных жителей, вернувшихся взглянуть на родные места и растерянно бродящих по обломкам. Весна всегда время надежды на лучшее. Русская Марьинка ждала эту весну, она заслужила эту надежду.
Надежду на що? Города нема. Нема. Местні, як ви самі кажете, растерянно бродять по обломкам. Вони це заслужили, по-вашому? Це ж як треба вам служити, щоб таке заслужити? І самий головний ответ, який я хотів би все-таки від вас почути. Так а хто це зробив конкретно? Хто? Хто? Желательно імена, фамілії. Або просто хоча б хто.
Чого ви постійно отлинюєте від цього ответа? А, хоча, в принципі, його нема кому особо-то і озвучувати. Тому що діагноз цим городам, він з 22-го года ж не помінявся.
Власти ЛНР склоняются к тому, что не будут восстанавливать Попасную. Город разрушен практически полностью. Власти Луганской Народной Республики склоняются к тому, что не будут восстанавливать город Попасная. Он разрушен практически полностью, сообщил журналистам глава республики Леонид Пасечник во вторник.
І так далі з кожним городом, який вони типа освободили. Освободили от усього. От людей, от зданий, от любых дальнейших перспектив. И сами не понимают, что с этим делать. Единственное, что пока придумали, создать там музей. Музей чого? Музей русского мира? Да, так він зараз, пожалуйста, він по всьому Донбасу там ще широко відкритий, який, я навіть не можу сказати, що він це заслужив. Не так. От якби такий музей создавався на базі Рязані, Пскова, или ще лучше Москви, от тоді б це було справедливо. От вони то якраз на подобне ще й як заслужили. От в такий музей я б, конечно, с удовольствием сходив. Даже больше, я б туди білети продавав. Бо на такому бізнесі реально можна піднятися. Так, ну і тепер давайте про те, як роздати усім по заслугам. Ви ж знаєте, що Збройні сили України роздають по заслугам тим, хто це в першу чергу заслужив, і вони дуже заслужили, щоб ми ними посилено опікувались, допомагали їм чим тільки можна. Принцип той же: ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Так що давайте цей місяць уже так потихеньку, бачите, починає закінчуватись. Ми його, ну так, як то кажуть, худо-бідно дотягуємо до кінця, і там ще висять якісь платежі, які треба закривати. І давайте отак уже під кінець місяця все-таки напружимось, додавимо, бо в нас там по деяким позиціям, там особливо, особливо по зв'язку, ну так дуже, дуже в цьому місяці виросли витрати, і вони так будуть тепер перекочовувати з місяця в місяць, і інакше ми їх, аніж через отакі от, через цю волонтерську двіжуху ми їх інакше не закриємо. Значить, тому давайте, я нагадаю просто, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, дуже активно, правильно і дуже сильно йому допомагаємо. І треба продовжувати робити це і далі. Як це зробити? От дивіться, на екрані у вас зараз знаходяться два QR-коди. Один веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. Ви просто навели свій смартфон, клацнули, ну там от з'явилась відповідна менюшка, перевели кошти на 120-й окремий розвідувальний полк Збройних сил України. Зазначати, писати при цьому нічого не треба, воно от прямо йде на банку і на конверт, який от пов'язаний з цим полком. Якщо вам це все не сильно зручно, будь ласка, опускаємось в перший прикріплений комент або в опис до цього відео, і там є маса, купа інших варіантів, там є картки Монобанка, картка Приватбанка, короткі посилання на них, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець. Для тих, хто все-таки користується картками Моно і Приват. Я нагадаю, там моно ми не так давно міняли, там все нормально працює. І хочу звернути увагу, що з цього випуску там зміниться картка Монобанка. Чому? Ні, ну все нормально. Просто в однієї з карток фізично скоро закінчиться термін її придатності, і ми трішки наперед намагаємося замінити на нову, щоб ви вже звикли до цієї. Тому раптом ви побачите якісь не ті незвичні цифри, не лякайтесь, все нормально. Але якщо там, не знаю, чи переведете за звичкою платіж на ту картку, яку раніше, нічого страшного, вона ще діятиме не один місяць. Це ми так, знаєте, наперед, поетапно починаємо її заміняти, щоб усі звикли. Так що все нормально, я там номер і коротке посиланнячко туди заміню. Єдине, що хотів би окремо наголосити, що якщо ви переводите на картку, ну, користуєтесь одним із цих описаних платежів, той же PayPal, Skrill чи GoFundMe, про нього зараз, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Ну, щоб ми розуміли, що це армійська, що це військова допомога, що це допомога. Там як завгодно пишіть, щоб ми просто ідентифікували правильно. Там хлопцям на полк, розвідникам і все таке. Значить, тим, хто допомагає нашому проекту, будь ласка, ну, пишіть, що це якимось чином, що там коту Василю, Ізольді Філіповні, Коляну, на щось, на що завгодно, на що придумайте, щоб ми, ну, просто ідентифікували правильно усе. Те ж саме і зверніть увагу з нашою сторінкою на GoFundMe. Да, там теж бажано все зазначати, але окремо хотів звернути на неї увагу, вона правильно хороша для тих, хто живе за кордоном і хоче зробити анонімні якісь платежі, щоб ніхто не знав, що вони допомагають, або, ну, просто щоб ніхто не бачив, щоб ви ніде не фігурували, будь ласка, це на GoFundMe. Тим же, хто от хоче конкретно допомогти нашому проекту, хто нас любить і дбає про нас, опускаємось під це відео, там є кнопочка «Спонсорство». На тому ж таки YouTube вибираємо один з варіантів. Там є й дуже бюджетні, можливо, ми найближчим часом їх трішки розширимо. Або ще краще ставайте нашим партнером на Патреоні. Там же посилання на нашу сторінку на Патреоні, і там є коротенький мануал, як її підключити, як користуватись. Я закликаю всіх, хто любить наш проект, я ще раз вас дуже закликаю переходити на Patreon. Бути там з нами, і щоб, ну, це зручно насправді. Це зручно і вам, і, звичайно ж, зручно нам. Один раз зробили, і все, воно далі саме по собі працює, нічого нікому нагадувати не треба. А треба тільки нагадувати, постійно нагадувати, що максимально, як тільки можемо, допомагаємо Збройним силам України. Ну, а вони допоможуть не тільки нам, вони допоможуть усьому світові і зроблять так, щоб все буде Україна. Так воно і буде.